Знаєш, Хасе, мені здається, що ми з тобою перші українці, які починають готувати новорічний стіл ще в шостій ранку.
Угу. Ну, я вважаю, що правильно робимо.
От як бачите, Хас дожив до Нового року, а його кукуха ні.
Ну, ну і нічого страшного, мені не стидно. А от готуватися до новорічних свят треба реально завчасно. Тому що Новий рік – то час, коли ходять в гості і приймають гостей.
Так. Угу.
А ти ж знаєш, як я люблю до тебе завітати в гості?
Несподівані голодні гості – це твоє.
Несподівано. <laughs> Так, так от, найкраще рішення – це завчасно підготувати якісь класні святкові новорічні закуски. Я так вважаю.
Якщо ви втомились від канапок зі шпротами, тарталеток з крабовим салатом, готуйтесь зберігати рецепт, бо ми з Хасом знайшли для вас дві трендові закуски, приготувавши які ви відчуєте себе випускником кулінарної школи Le Cordon Bleu, а гості точно захочуть дізнатися ваш рецепт.
О. А ну чекай, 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 тихенько, тихенько. Я перепрошую, може, то, звичайно, кукуха моя, а може вже і ні.
Ні-ні-ні, це дзвіночки, дзвіночки.
Ти чуєш дзвіночки?
Так.
Отих таких олени, як в Санти.
Ага.
Ти чуєш, як хтось кряхтить, ніби пробирається в комен? І ще й під звуки бітів із танцполу?
О!
Здається мені, що до нас завітав той, кого всі чекають на свята.
Диско Санта!
Диско Санта!
Ох! Ну що, друзі, зі святами вас! Ох!
Так, Диско Санта! Ми раді вітати вас на нашому новорічному шоу.
А?
Але ми знаємо, що Диско Санта не приходить з порожніми руками.
Так.
Що ж там такого трикімнатного і красивого підготував Диско Санта в мішечку?
От дивись, початок мені сподобався, але продовження, що ж це таке?
Так.
Люди, традиції, треба їх поважати.
Так.
Спочатку накорміть, напоїть, а потім і подарунки отримайте.
А.
Без проблем. Ходи, будемо будем готувати, годувати.
Давай.
Веде мене, веде себе як мій тато. Отже, ми будемо готувати новорічні закуски.
Так.
Твоє завдання дивитися і допомагати.
Так. Дивися, ми є страшні люди. Ми запрошуємо гостей сюди, щоб їм е, дати якоїсь роботи. Тому...
Отак і не скажеш.
Допомагати – це не під'їдати, це важливо.
Так, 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 це важливо. Значить, дивіться, е, я сьогодні буду готувати трендову закуску в формі ялинок. Що для цього треба? Блокнотики взяли і записуємо. Сир брі, солона соломка, волоські горіхи арахіс, свіжий чебрець і мед. Все дуже просто і смачно.
Диви, які...
Блокнотики не відкладаємо, тому що я приготую сьогодні святкові шпажки у вигляді святкового зеленого віночка. Для цього нам знадобиться томати чері, свіжий шпинат, салямі, моцарелка, оливки двох видів, зелені і афрооливки, <laughs> е, маслини ми ще називаємо, свіжий розмарин для подачі.
О.
Отже, беремо шпажку.
Боже, ви такі зранку активні, я дивлюся.
Ага.
Е, так, беремо, значить, спочатку томатик чері.
А неважливо, з якої там сторони його ти проколюєш, а?
Е, дивись, якщо дівчинка, то з одного боку, якщо хлопчик.
А, я, а, а як ти готова?
<laughs> Так, потім складаємо листочок шпинату вдвічі.
Угу.
І так само.
Боже, який ти фантазер.
<laughs> Насправді будь-які продукти можна нанизати, головне, щоб було красиво і смачно.
Ну, це фраза чоловіка, який просто любить дуже е, смачно поїсти.
Так.
Значить, дивіться, щоб зробити таку закуску, цей сирочок, який ви собі купили, його треба розділити на дві частини. Отак.
М.
З одного кружечка має бути два, і це не через економію. Значить, і потім цей кружечок треба нарізати в форму ялинки.
Я за тебе роблю, тому запросто.
Ось таку.
От так от.
Отак, оп.
Так, спочатку у нас томат черрі, потім шпинат, потім салямі, потім сирочок, моцарелка.
Угу.
І потім, давай, ти зелені будеш брати, а я е, чорні. Ось так.
Угу.
Але суть нашої закуски – це не в інгредієнтах, а в їхній подачі, яка вас точно здивує.
Там.
Боже, краса!
От таких ще сто штук. Давай. Часу немає.
Тобто, ото я прийшов, а ви тут корпорат готу- готуєте, та?
Так, так, так.
О.
Клади, клади.
Слухай, ти, до речі, як збираєшся святкувати Новий рік?
Ну, насправді голяка.
Класно.
Ну, що просто.
Є традиці... Традиційно, як кожен рік.
Да, це у мене така традиція, знаєш?
Я хотів, я хотів в гості напроситися, я передумав.
Так, Хас, не треба, не треба.
Є голяка в невідомому місті. Знаєш, коли ти заснув в Києві, прокинувся в Одесі.
Я, я, відколи ця Жмеринка стала невідомим містом?
Ні, насправді буду з родиною.
Ага.
Е, я вирішив, що не хочу працювати, а треба е, все знаходити час на свою родину.
Угу.
Так, молодець.
Скажи, в тебе були кулінарні якісь невдачі на Новий рік?
Ну, звісно, нарубав олів'є і чогось туди закинув ще незрозумілий інгредієнт. Скажу, що?
Що?
Я закинув туди артішоки.
А.
І коли воно все поєдналося, був такий, ну, не дуже зрозумілий смак.
Ну так.
Але нічого.
А у лю...
З'їли.
Гості після третьої години з'їли все.
Значить, дивіться, поки ви не щоб ви не пропустили, що, що я витворяю. Берете оцей от кусок сиру, туди в нього соломку, воно буде відігравати в нас роль стовбура ялинки. Отак. А потім, щоб ви розуміли, як це робиться, отако, берете цей кусочок, оцей, макаєте тако його в мед, отако, щоб потім оті горішки, які ви надрібнили перед тим, щоб вони гарненько, гарненько прилипли.
Мгм. А. Все. Угу.
Диви, як вийшло.
Це дуже круто. Знаєш, от я завжди кажу, що на каналі "Ми Україна Плюс" працюють самі розумні чоловіки.
Так. Скажи.
Так.
Тому що ми беремо продукти, які у нас в цілому просто є в холодильнику. Але насправді для новорічного святкового віночка ви можете взяти практично все, що у вас є в холодильнику. І зелень, і томати, можна огірочки. До речі, ти казав про артішоки, можна навіть і артішоки. Головне тут фішка не в тих інгредієнтах, що були смачні, а в подачі. І вона вас точно здивує.
Як любить, як любить казати Володя, якщо гарно наклав на тарілку, то плюс триста гривень.
І з любов'ю, з любов'ю.
А у нас, у нас все по-дорогу. Ми ж казали, Le Cordon Bleu. Так, що у нас далі? Я вже забув.
Чуєш, а, а ти будеш, а ти будеш робити цього року оці підсумки року?
Ага, сирочок.
Знаєш, як, як роблять? Я за цей рік, я встиг, ото, то, то.
Це був складний рік.
Так, ні, насправді все дуже круто. Диви, записали кучу, купу пісень, зняли кліпи, посварився з колегами.
Угу. Це правильно.
Це теж добре.
Ну, нас пронесло, слава Богу.
Деякі... В якому сенсі вас пронесло?
Що ти з нами не сварився?
Ага.
А, ну це да, це точно, це ще не вечір, ми тільки почали готувати, тому що все може бути.
Давай так, ще не вечір, тільки ранок.
Ну що ще такого?
Ага.
А, о, я став, став, у мене вже з'явилася п'ята хрещена дитина, тому це ото саме головне досягнення насправді.
Боже. Чуєш, а ти з тих, типу, хто вірить, що не можна відмовляти?
Ого.
Бо мені шість разів запропонували, я шість разів сказав ні.
Ні, я з тих... Ні, ну ти якесь...
У мене таке питання, яке часто ставлять журналісти. Творчі плани на дві тисячі двадцять п'ятий.
О.
Є щось? Придумав?
О, ну, диви, так, у, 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 це точно знаю, що у нас вже готується шість пісень, ми готуємось до великого туру містами України.
Ого. І це тільки на, і це тільки на січень, да?
І це так, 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 так. Буде декілька цікавих дуетів. Он Хас, я його кажу, давай, давай. Він каже, ну я ж не можу, я репер. Я говорю, боже, чув я тут твою реперську історію, то от всім, да, ото.
Сопливу цю.
І нічого. А він каже, ну я подумаю.
Я не
Буде дует із...
Да.
думаю, Санта, я не думаю, давай робимо, та й все.
О, все, бачиш, як швидко думав. Але ти знаєш, ми вирішили, що в двадцять п'ятому році е, discoman обов'язково поїде до військових, які звільнилися на весілля.
О.
Так що, якщо хочете запросити discoman, безкоштовно, просто ми приїдемо і з задоволенням для вас будемо співати.
О, клас, клас. Круто.
Слухайте, мені здається, що ми вже трохи перевиконали цей план.
Нічого.
З чим, з закусками?
Тому зараз на нашій кухні відбудеться новорічне диво, бо закусок стане вдвічі більше.
От. Ха-ха. Так.
Насправді, ми з Хасом заздалегідь підготувалися, щоб вистачило для всіх гостей.
Ага.
Ми обов'язково повернемось до творчої теми.
О.
А,
А, Боже, яка красота.
Дивись, то як це виглядає? Так мало виглядати у вас.
А так оце.
А так мало виглядати у мене.
гляньте, подивіться, подивіться.
Боже, це круто.
Новорічний віночок. Новорічний віночок. Святкові новорічні закуски вже готові, тому саме час їх спробувати.
О, давайте, давайте.
А вам не здається, що ви тут когось забули? Натякаю, прямо ось тут.
Ні, ні.
Ось на цьому місці.
Чому вас забули? Ми вас чекали. Йдіть, приєднуйтеся знову.
А, знаю я вас, вони нас чекали, все б з'їли без нас.
А що, музика у нас, да? Так?
Добре.
Доброго Санта!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт, привіт.
Так, ну що, розбираємо, що ми тут
Так, ну давайте.
О!
А ми таке не їмо.
приготували.
Так, що ще у
Пригощайтесь.
Давай.
вас є? О, це нам підходить, давайте.
Ой.
Я одну попробую.
Воно їстівне, беріть.
Ну давай.
О,
Точно, а хто, а хто готував?
Точно.
все.
Ти чи Хас?
Бере.
Це я.
Тобі як автору можна, їж.
Ні, оце хас, оце хас.
О.
Так, беремо. Оп, оп.
Диви, Пікассо теж не спочатку всі сприймали, так що давай, давай.
Ну так, точно.
Ну, а-а-а.
М, смачно.
Нормально?
Як в дитинстві.
М.
Попробуй мою, це смачно. Попробуй. М.
Ну, друзі, це дуже-дуже круто.
М, м, м.
М.
Ну так що, задобрили мені смаколиками,
Так.
М.
ну я вам щось обіцяв, так?
М.
Подарунки обіцяв.
Обіцяв. Ви готові?
Готові.
Готові!
До подарунків завжди, давай.
Ну, тоді чекайте.
А, він пішов?
<laughs> Люблю таких Сантих.
А, там же мішечок під ялинкою, точно.
А. Мгм.
Боже, у нас подаруночки, подаруночки, подаруночки.
Та давайте, давайте, як зайчики, білочки, ото.
Та-та-та,
А то що це
Ходи вже
та-та-та,
таке?
сюди.
та-та-та, та-та-та.
Ні, ото головне, головне, знаєш, поход.
А,
Я насправді шукав, де у вас там камін, хотів вилізти. А потім зрозумів, що буде горе.
Ага.
При
Ну що, давай відстав.
А нам треба, а нам треба стільчик, віршик розповідати, бо я вчив,
тому, що я фітнес.
Ні-ні, Льош, будь ласка, давай без цього.
готувався. Ось, да? Без...
У нас програма для дорослих. Віршами не відбудуть.
Тому буде пісня, так.
тому танці на столі.
Так, ну давайте. Зараз я а, перший, хто туди залізу, так? Ну, Вов, ну диви, ти ж у нас батько тепер з досвідом.
А. Так.
О.
Ми тобі всі бажаємо гарних е, ночей, але щоб в ефірі ти завжди був крутий, треба ж мати завжди е, такі оченята такі відкриті, так?
Угу.
Не, черво...
Це вже дуже цікаво.
Не червоні.
Не червоні. Тому я думаю, ця історія просто для тебе.
О! Можеш дрімати під час ефіру
Клас!
Давай, надягай.
тепер офіційно.
Ну, то зовсім інша людина, подивіться.
От диви, от і потім ви скажете, що Диско Санта не дивиться вашу програму. Дивлюсь кожен ранок і все помічаю.
Розумію. Клас.
Володь.
Клас.
Добрий ранок. Хас, от диви, я ж знаю, що от якщо ти десь йдеш і бачиш лаваш,
Я. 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 Ну, я заходжу, той лаваш стає моїм.
це зразу твоя тема. Так, тому я зрозумів, що без цього тобі буде
Так.
Ого.
дуже важко наступний рік.
Що там?
Що там?
Я мріяв про нього! Це ж плед лаваш! Це ж плед лаваш!
Тепер у нас є хас в лаваші.
О, Боже!
Ти так багато разів хотів його загорнути.
А я вибачаюся, але в двадцять п'ятому році це найкраща начинка, яку ви бачили.
А, вдівай, вдівай, ти що?
Давай, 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 щоб було круто.
Диви.
Хас, хас well done.
О, а це була твоя мрія загорнути його в лаваш.
Диви.
Тепер маєш.
Боже, це ти вгадав.
От дивись, ну хоч е, обличчя ото, ого.
Диви.
Так, Льош.
Я вже боюсь. Ми...
Ну у тебе ж така крута спортивна рубрика. Там спорт,
А, шортики.
Шортики.
шортики, валідол.
Валідол.
Ти ж як людина, яка хочеш постійно мати круту фігуру і прес.
Що там? Да, от.
Я вирішив тобі допомогти просто зараз.
Не забирай мою
Опа.
От диви, опа!
мрію. Оп!
І диви, диви, диви.
О! Все! Ща! Давай! Опа! Е, і моє тіло перевер...
Клас.
е, перетворюється, тіло перетворюється, давай, на
Це трошки вище треба, дивись.
Гарно.
прекрасні кубики.
Ну от диви.
Давай я тут тобі зав'яжу.
Дивись, тепер я маю, ти, ти виконав мою заповітну мрію, я тепер маю і шарик, і кубики на одному місці, розумієш?
Почекай, дай я тобі тут зав'яжу, щоб це.
Знаєте, це вперше,
Все, давай.
Чекай, я тобі тут
перший раз в історії, коли кубики так випирають.
Як шарик, складаються в шарик.
Шарики склалися в кубики.
Так, ну і у нас є дівчинка, одна дівчинка чарівна.
Так.
Дашунь, я дуже хочу, щоб ці красені наступний рік тебе слухали.
Дівчинка. Угу. Так. Угу. І я теж хочу.
Тому я знаю, що нам з тобою допоможе. Це початок ремонту.
О!
Давай, давай, обережно.
Ну, тоді вже пльотку
Я, я допоможу, я допоможу.
У вас всіх заарештовано
мені треба.
Держи, держи.
з конфіскацією.
І от бачиш, тільки вона захотіла е, пльоточку отримати. Ти знаєш, я думаю, і вона тобі
Ага.
О!
теж допоможе.
Воу! Я
Тримай.
Так.
перепрошую, я перепрошую, але ще ніколи, ще ніколи мої ранкові фантазії не були такими вечірніми.
Хас, дивись, у нас, у нас е, дуже дивний набір аніматорів на ваше свято.
Значить так, відведіть дітей від екрану, тому що це ми приходимо, якщо ви вели себе погано в цьому році,
Вау.
А це точно ранкове шоу?
саме ми приходимо.
Так.
Клас.
Слухай, Диско Санта, насправді ми теж не з порожніми руками тебе зустрічали. У нас є для тебе святковий новорічний подарунок.
Угу.
Так.
Всі думають про тридцять перше грудня.
Так.
Ми завчасно думаємо про перше січня. Ми знаємо, що ти людина зайнята, в тебе цілий мішок роботи.
Так.
І я не знаю, мабуть, консервації в тебе немає, тому ми принесли тобі стратегічний запас
Угу.
Запас.
помідорів.
Дивись, я тебе дуже прошу, сьогодні ввечері зразу біля ліжка, щоб зранку вже не шукати по хаті.
Значить так, це інструмент для гарного самопочуття
Святі люди.
Так.
і зброя проти ворожих бляшанок. А оцей сиропчик з укропчиком
А.
Ой, та. М.
зранку, першого січня, боже, як в суху землю.
Дякую, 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 друзі. Ну і хочу насправді всім побажати а, кожен ранок прокидатися з гарним настроєм, в гарній компанії і казати: ми вас кохаємо, ми вас любимо.
Клас.